Цю подяку оборонці родом з Вінничини Артем Іванішин та Вадим Кондратюк хотіли передати Володимиру Сівакову особисто за те, що постійно підтримував їх та передавав допомогу. Втім, 14 лютого 2024 року життя хлопців обірвались. Під час виконання бойового завдання під Бахмутом їхню позицію вирахував ворожий дрон і накрив мінометним обстрілом. 18 лютого з хлопцями попрощалися у Вінниці. Подякувати за підтримку волонтеру Володимиру Сівакову було останнім бажанням молодих бійців «Люті», про яке Артем написав депутатці міськради Світлані Яровій.
13-го він написав з приводу того, як справа з приводу подяки нашому волонтеру, і 14-го вранці я йому відписала. І він якраз написав про те, що у них зараз обстріл, і що він повідомить, чи все добре ввечері, якщо все буде добре. І ввечері він вже не вийшов на зв'язок. Тому це щось таке дуже важливе і необхідне, що потрібно було виконати.
Володимир Сіваков – підприємець. З початку повномасштабного вторгнення почав співпрацювати з місцевою громадською організацією і допомагати фронту. Тоді і познайомився з хлопцями. Каже, разом з волонтерами регулярно забезпечували їх усім необхідним.
В першу чергу це, як правило, у всіх запити це плівка, скоби, каністри, тому що це те, що використовується кожен день для побудови бліндажів, утеплювачі різноманітні. Плюс в них були ще, так як вони були в нас БПЛАшниками, в них був запит, от ми зібрали кошти на Мавік, але ми його навіть встигли відправити, тому, на жаль, вони не встигли його зустріти.
Зараз Володимир продовжує волонтерити, підтримує бійців 14 бригад і щомісяця возить їм на передову необхідні речі. Про Артема та Вадима згадує з особливим теплом. Каже, ця подяка нагадуватиме про відчайдушність та патріотизм молодих та відважних захисників.
Найкраща подяка була – це знайомство з ними. Оце найкраща подяка.
Світлана Ількова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.